Інтерв'ю з дітьми – непросте завдання. Навіть більше, інтерв'ю з дітьми, які пережили травматичний досвід – велика відповідальність. Як не зашкодити?
Ми створили курс «Безпечний простір для дитячих голосів в медіа», який допоможе розкривати чутливі теми без шкоди для дітей, етично і людяно.
Цікаве інтерв'ю може бути безпечним, навіть терапевтичним досвідом для дитини.
Ми розкажемо, як підготуватися, як побудувати розмову, яка допоможе суспільству розуміти важливі теми.
Вітаю! Поговоримо на надзвичайно важливу тему – підготовчий етап інтерв'ю з дитиною. Ми розглянемо, як налаштуватися до розмови, підготувати місце, ефективно співпрацювати з батьками або опікунами дитини. Цей етап задає тон усій розмові, впливає на її ефективність і комфорт дитини. Тож розберімо ключові аспекти цього процесу. Перш ніж збирати матеріал, важливо оцінити свою готовність працювати над такою темою. Подумайте про свої мотиви. Вони мають бути етичними щодо дитини і відповідати її найкращим інтересам. Я впевнена, ви точно розумієте, що залучення дитини до медіапроекту в жодному разі не повинно мати на меті сенсацію, підвищення рейтингів чи особистої популярності журналіста. Також важливо визначити, чи готові ви працювати з історіями, які можуть бути важкими або тригерити особисто вас. Якщо ні, варто звернутися до колеги, який має більше досвіду в цій сфері, або проконсультуватися з експертами. Це посприяє етичному підходу і захистить як вас, так і дитину. Наприклад, краще, щоб інтерв'ю з підлітком ел ге бе те проводив журналіст, який справді дружній до ел ге бе те-спільноти. А говорити з дитиною про очікування батька військового може бути дуже непросто журналісту, який сам чекає рідну людину з війни. Це може як зближувати через подібність досвіду, так і вмикати надто багато емоцій в обох. Тому тут варто дуже уважно прислухатися до себе й оцінити свій ресурс. Питання внутрішньої підтримки і мотивації детальніше розглянемо на лекції про терапевтичний потенціал інтерв'ю. Уявімо, що ви розглядаєте можливість інтерв'ю з дитиною, яка пережила насильство. Варто поставити собі такі запитання. Чи готовий я емоційно працювати з цією темою? Чи готовий я почути те, що можу почути? Чи маю я потрібну підтримку для себе? Чи маю я чітке розуміння мети інтерв'ю? Чи дійсно мені потрібно залучити дитину? Можливо, цю історію може розповісти дорослий? Оцінення власної готовності допоможе вам уникнути потенційно шкідливих помилок і зробить вашу роботу етичнішою.
Якщо ми маємо справу зі специфічною складною темою, наприклад, насильство, окупація, втрата чи очікування зниклих безвісті, важливо отримати додаткову інформацію з надійних наукових джерел або від експертів, яким довіряєте. Це додасть впевненості й допоможе якісніше провести інтерв'ю. Перед початком інтерв'ю важливо поспілкуватися з рідними дитини, щоб дізнатися основну інформацію про події та саму дитину, ту, яку рідні вважають за потрібно повідомити. З одного боку, тут потрібно врахувати вік дитини, її стать, інтереси чи можливі особливості спілкування, на які, на думку рідних, варто звернути увагу. Наприклад, якщо дитина сором'язлива, дуже рухлива, чутливо реагує на чоловіків з вусами чи рудих жінок або на певні запитання. Це допоможе вам краще врахувати індивідуальні особливості дитини під час комунікації. З іншого боку, з інформацією про дитину важливо уникати стереотипів, які ця інформація задає, і спробувати подивитися на неї свіжим поглядом, вільним від упереджень. Перед інтерв'ю поясніть батькам чи опікунам мету розмови й ваші мотиви. Подивіться на ці формулювання мети, чи вони етичні, на вашу думку. Я хочу розповісти історію вашої дитини, щоб допомогти їй краще з цим впоратися. Егоїстична мета. Журналіст відчув себе Богом. Якщо ваша дитина розповість свою історію, то це допоможе багатьом іншим подолати їхні труднощі. Маніпуляція. Якщо не розповість, то не допоможе? Участь вашої дитини в інтерв'ю може бути її першим кроком до впізнаваності й популярності. Маніпуляція через актуалізацію нарцисичних аспектів особистості батьків чи дитини. Обов'язково отримати дозвіл батьків чи опікунів, бажано в письмовій формі. Такий дозвіл насамперед є захистом для журналіста. Завчасно поясніть, як і де плануєте оприлюднити матеріал, а також на яку аудиторію він розрахований, щоб батьки чітко могли собі уявити кінцевий продукт. Якщо ви працюєте в організації, яка має свої політики щодо оформлення подібних документів, то варто використати стандартні форми вашої організації. Якщо таких немає, це може бути сформульований у довільній формі дозвіл, де будуть зазначені, крім даних надавача дозволу, усі дії, які передбачає цей дозвіл. Інтерв'ювання, текстова публікація, бажано вказати де, відео і фотозйомка, публікація відео і фотоматеріалів. Запитайте батьків про те, що вам, як фахівцеві, потрібно знати про дитину перед інтерв'ю, щоб зробити його з урахуванням найкращих інтересів дитини. Обговоріть з батьками їхню роль під час інтерв'ю. Що менше дитина, то важливіше, щоб рідні були поруч і були готові її підтримати. Водночас бажано, щоб без потреби чи бажання дитини батьки не втручалися в процес інтерв'ю. Наголосіть, що їх і вас, як фахівця, об'єднує спільне завдання надати дитині безпеку й комфорт під час інтерв'ю. Розмова відбудеться тільки за згоди дитини та за її умов.
Важливо створити комфортне середовище. Виберіть тихе, затишне місце, де дитина почуватиметься в безпеці. Якщо можливо, дайте дитині вибір, де тобі було б зручніше поговорити. Місце має бути знайомим або принаймні не викликати додаткового стресу. Крім того, узгодьте час, коли дитина буде найменше втомлена чи напружена. Пам'ятайте про формулу безпеки. Безпечне місце плюс безпечний дорослий дорівнює «я в безпеці». Це означає створення фізичного і психологічного комфорту для дитини, використання зрозумілої та ненасильницької мови, а також гарантію можливості зупинити розмову в будь-який момент. Як створити безпечний простір та ефективно налагодити контакт, детальніше розглядали на попередній лекції. Підготовка атрибутів для зняття напруження. Перед розмовою з дитиною варто підготувати іграшки антистрес, воду, серветки, олівці й папір для малювання. Таких речей має бути не надто багато, вони можуть згодитися для зниження тривоги й дати дитині можливість відчути контроль над ситуацією, перемкнутися від стресу. Для налагодження контакту з дитиною молодшого віку можна використати іграшку, з якою вона прийшла, або запропонувати вибрати з наявних і почати розмову з нею. Зниження планки власних очікувань. Ми завжди хочемо, щоб усе минуло якнайкраще, особливо якщо затрачаємо багато зусиль на підготовку. Щоб підготуватися до інтерв'ю з дитиною та провести його, справді можна знадобитися дуже багато часу. Однак варто бути готовим, що може нічого не вдатися, навіть якщо ви зробили все добре. Може не відбутися контакт, дитина може відмовитися говорити, щось може не сподобатися батькам чи самій дитині в процесі або в кінцевому продукті. Це не завжди залежатиме від вас. Тож краще не будувати очікувань, а просто належно виконувати свою роботу. У наступних відео детально поговоримо про практичні аспекти проведення самої розмови, охоплюючи етап налагодження контакту й основну частину – етап поставлення запитань. Дякую за увагу!